Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про зміни строків реєстрації податкових накладних, розрахунків коригування в єдиному реєстрі, а також про зменшення розмірів штрафних санкцій за порушення строків реєстрації та терміну приймання електронних документів. 8 лютого 2023 року набрав чинності закон номер 2876 від 12 січня 2023 року. Протягом дії воєнного стану та 6 місяців після його закінчення тимчасово діють нові строки реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування. Які ж зараз є нові строки тимчасові реєстрації податкових накладних? Податкові накладні та розрахунки коригування, складені з 1 по 15, реєструються до 5 дня включно місяця наступного за місяцем складання. До реєстрації додали 5 днів. Податкові накладні та розрахунки коригування, складені в період з 16 до останнього числа місяця, реєструємо до 18 календарного дня включно місяця наступного за місяцем складання. Тобто податкові накладні, складені за період з 16 січня по 31 січня, ми вже реєструємо до 18 лютого 2023 року. Розрахунок коригування на зменшення суми компенсації вартості товарів або послуг, складена на платника ПДВ, нам дається 18 календарних днів з дня отримання такого розрахунку коригування отримувачем або покупцем. Сроки реєстрації зведених податкових накладних не змінено. Такі податкові підлягають реєстрації протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем. І нарешті дочекалися на зменшення штрафів за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних та розрахунків коригування. Якщо ви невчасно зареєстрували податкову накладну або розрахунок коригування порушив термін реєстрації до 15 календарних днів, тимчасовий розмір штрафу 2% від суми ПДВ. Раніше було 10%. Від 16 до 30 днів розмір штрафу 5% від суми ПДВ, раніше було 20%. Від 31 до 60 днів розмір штрафу 10%, раніше було 30%. Від 61 до 365 днів розмір штрафу 15%, раніше було 40%. Якщо просрочили реєстрацію на 366 днів і більше, розмір штрафу 25%, раніше було 50%. Ну а саме головне, збільшено на 2 години операційний день. Тобто тепер можна зареєструвати податкові накладні та розрахунки коригування у робочі дні з 8 годин ранку до 20 години вечора. А ми всі пам'ятаємо, як недостатньо були ці 2 години для реєстрації податкових накладних.
В останній день строку реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування операційний день триває з 0 до 24 години, тобто протягом доби. Квитанції за результатами реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування насилаються не пізніше наступного операційного робочого дня. Сроки подачі декларації не змінилися. Декларацію подаємо до 20 числа наступного місяця. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дізнавайтесь актуальні новини там.